Я пізнаю світ, урок 266, тиждень 30. Тема «Кровоносна система людини». Відкрийте сторінку 18 у підручнику. Прослухайте аудіофрагмент та скажіть, що він вам нагадує. Яке походження цього звука? А що він вам нагадує? Дуже добре. Пригадайте вивчене про дихальну систему людини. Виконайте завдання. Укажіть стрілочками розташування органів дихання в тілі людини. Виконайте це завдання самостійно. Перевірте. Носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи та легені. Чи так у вас вийшло? Чудово! А в наступному завданні оберіть правильні відповіді. Де зігрівається та очищується повітря під час вдиху? У легенях, у бронхах, у носовій порожнині? Правильно, у носовій порожнині. А який орган дихання нагадує трубку? Гортань, трахея чи легені? Так, трахея нагадує трубку. А в якому органі кров забирає кисень і віддає вуглекислий газ? У легенях, у гортані, у носовій порожнині. Молодці, у легенях. Ви вже знаєте, що організм людини складається з клітин, яким для життя потрібні поживні речовини і кисень. Подумайте та висловіть припущення, як клітини отримують кисень.
Перевірте своє припущення та прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Організм людини потребує надходження кисню й поживних речовин. Також у процесі його життєдіяльності утворюється вуглекислий газ, надлишок якого потрібно виводити. Цю важливу роботу виконує кров. Кров – це непрозора рідина червоного кольору, що рухається в організмі кровоносними судинами, які нагадують трубки. Ти можеш побачити їх крізь шкіру в деяких місцях свого тіла. Великі судини розгалужуються на дрібні, немов гілки дерева. Найтонші судини називають капілярами. Вони пронизують усі органи тіла. Крізь тоненькі стінки капілярів кисень і поживні речовини проникають з крові в клітини, а вуглекислий газ із клітин у кров.
Скажіть, будь ласка, так яку важливу роботу виконує кров? А що таке капіляри? А як саме кисень проникає з крові в клітини? Дуже добре. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Скажіть, будь ласка, що таке кров? А що таке капіляри? Чудово! Поставте руки перед собою та розгляньте їх. Знайдіть судини, які видно крізь шкіру. Та розкажіть, чи однакового вони діаметру.
Чудово! На сторінці 19 розгляньте зображення та прочитайте підписи. На першому зображенні відбувається розгалуження судини у капіляри. Ось бачимо судина і розгалужується у тонесенькі ніби ниточки в капіляри. На другому зображенні, так, у нас ми бачимо, йде судина або капіляр, стінка капіляра, так, якщо це тонесенька, а якщо більш товстіше, то це в нас судина. Так, отже, пригадуйте, кисень потрапляє через стінки капілярів у клітини, а із клітин у кров потрапляє вуглекислий газ. Так. І тому прочитайте речення та запишіть пропущене. Кров віддає клітинам кисень, так, ось бачимо, віддає клітинам кисень і забирає кров із клітин вуглекислий газ, так, тому запишіть. Чудово! Перегорніть сторіночку та прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Кров рухається судинами завдяки безупинній роботі серця. Серце має вигляд мішечка, стінки якого складаються з м'язів. Воно почергово скорочується і розслаблюється, б'ється. Серце працює як насос, виштовхуючи кров у судини. Через це стінки судин ритмічно коливаються. Ці коливання називають пульсом. Судини в організмі розташовані впорядковано й утворюють замкнені кола. Великі судини, якими кров тече від серця до органів, називають артеріями. Така кров насичена киснем і поживними речовинами. Великі судини, якими кров рухається від органів до серця, називають венами. Кров у венах насичена вуглекислим газом. Серце й кровоносні судини утворюють кровоносну систему, що забезпечує рух крові. Безперервний рух крові в організмі називають кровообігом.
Отже, на сторіночці 20 ви можете бачити зображення серця. Так, серце має вигляд ніби ось такого мішечка, і стінки його складаються з м'язів. А на другому зображенні ви можете бачити кровоносну систему людини, яка у нас, так, бачимо, складається з артерій та вен. Артерії – це червоні судини, які насичені, так, киснем, адже кров у них насичена киснем. А вени – це судини, ми бачимо такого синього кольору, і кров у них насичена, так, вуглекислим газом. Скажіть мені, будь ласка, а що таке пульс? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент, який має назву «Як працює серце». Так як працює серце? Так, побачили, що серце почергово то скорочується, то розслабляється. Так, дуже добре. Отже, на сторіночці 21 виконайте практичні завдання. Отже, стисніть руку в кулак. Приблизно такого розміру ваше серце. Відчуйте свій пульс. Для цього поверни руку долонею вгору, другою рукою обхопи кисть так, щоб два пальці лежали на артерії біля основи великого пальця. Легенько притисни пальці та відчуй пульс. Дуже добре.
Виконайте задачу. Діти виміряли свій пульс після уроку фізкультури і записали отримані значення в таблицю. Скориставшись цими даними, обчисли середнє значення пульсу дітей. <clears throat> Отже, Олена 137 ударів за хвилину. Михайло нарахував 142 удари за хвилину. Наталка нарахувала 135 ударів за хвилину, а Андрій нарахував 146 ударів за хвилину. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб знайти середнє значення пульсу дітей? Правильно, потрібно ці числа додати між собою, оскільки в нас 4 числа, то додаємо 4 числа між собою і ділимо на 4. Так, 137, додати 142, додати 135, додати 146. Так, це ми беремо все в дужки і ділимо на 4. Тепер поставте відео на паузу та знайдіть середнє значення. Перевірте. Сума чисел 137, 142, 135 і 146 – це буде 560. А 560 поділити на 4 – це буде 140. Отже, середнє значення пульсу дітей 140 ударів за хвилину. Дуже добре. Відкрийте сторінку 40, 41 у підручнику. Розгляньте схему, що умовно відтворює рух крові в організмі людини. Червоним кольором позначено артерії, синім – вени. Прочитай речення і познач на рисунку шлях крові в організмі людини. Устав пропущені номери в кружечки відповідно до зазначеного в реченнях. Отже, знаходимо 1, перед тим дивимося, ось легені, потрапляє кисень у легені, а з легенів виходить вуглекислий газ. Так, вени позначені синім кольором, артерії позначені червоним кольором. Ось у нас серце та капіляри. Отже, знаходимо 1. Серце виштовхує кров в артерії. Йдемо по стрілочці. Кров рухається артеріями та потрапляє до капілярів. Тут поставимо так цифру 3. У капілярах, ось тут у нас, кров віддає клітинам кисень і поживні речовини і забирає вуглекислий газ. Бачимо, номер 4 позначено.
Капіляри зливаються у вени, тобто тут позначаємо так, номер 5. І насичена вуглекислим газом кров повертається венами до серця. Ось бачимо номер 6. Із серця вона виходить знову і рухається тепер до легенів. Ось бачимо стрілочки. У легенях кров віддає вуглекислий газ, ми видихаємо його назовні, і поглинає кисень, який ми вдихнули з повітрям. Тобто тут ми поставимо насичена киснем кров виходить з легенів, рухається до серця і заходить у нього. Після цього серце знову виштовхує кров в артерії і все повторюється по колу. Верніться на 21 сторінку та попрацюйте з 10-м завданням як справжні мовознавці. Прочитайте і визначте члени речення та виділіть прислівники. Отже, серце б'ється ритмічно. Так, що серце, що робить, б'ється. Це в нас підмет і присудок, а прислівник б'ється як ритмічно. Підкресліть його. Наступне речення. Кров рухається безперервно. Визначте граматичну основу. Правильно, що кров, що робить, рухається. Це в нас граматична основа. Рухається як? Безперервно. Безперервно – це в нас прислівник. Судини розташовані впорядковано. Судини розташовані. Розташовані як? Впорядковано. Впорядковано – це в нас прислівник. Підкресліть. А тепер доберіть до прислівників спільнокореневі слова та запишіть. Молодці! Хороша робота!